Добрий день, діти! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з вірша. Слухайте уважно. Галю, вставай, умивайся, та швидше до столу. Галю, мерщій убирайся, бо спізнишся в школу. Галя вилежує, ніжиться й позіхає, довго з портфелем вовтузиться і не встигає. В школі дзвінок продзвенів, давно почалися уроки, а коридором чиї-то лунають поспішливі кроки. Клас уже знає, це знову спізнилася Галя. Ні, не даремно прозвали її не встигаля. Малята, скажіть, чому Галя завжди запізнюється? А як можна дівчинці допомогти? Правильно, розподілити свій час вам допоможе режим дня. Режим – слово французьке і в перекладі означає управління. В першу чергу це управління своїм часом, але зрештою і своїм здоров'ям, і своїм життям. Якщо ви будете дотримуватись розпорядку дня, спати, їсти, гуляти, читати, готувати уроки завжди в один і той же час, вашому організмові буде легко працювати. Сьогодні ми з вами здійснимо невелику подорож режимом дня. І так, малята, скажіть, з чого починається наш день? Правильно, спочатку ми прокидаємось, робимо зарядку, умиваємось та чистимо зуби. Я під краном руки мила, а лице своє не вмила. Як побачив це Трезор, закричав: який позор! Дітки, а скільки разів на день ви чистите зуби? А за допомогою яких предметів ми чистимо зуби?
Далі ми одягаємось та сідаємо снідати. Потім нам треба трішки позайматись, навчитись чогось нового. Далі ми можемо пограти з друзями та провести весело час на майданчику. Потім за режимом в нас йде обід. Їж спокійно за столом, не ковтай, як львиця. Це шкідливо і при тому можна ще й вдавиться. Після обіду нашому організму треба трохи відпочити. Діти, пригадайте, як можна відпочити? Чим ви любите займатися в цей час? Ось уже і вечеря. Після вечері ми готуємось до сну, приймаємо ванну, чистимо зуби. І далі солодкий сон. Малята, скажіть, у котрій годині вам треба лягати в ліжечка? А чому людина повинна спати? А якщо не спати зовсім, то це може бути шкідливим для здоров'я. Як буде почувати себе людина, яка погано спала? Потреба у сні в людей різна в різному віці. Дітям від шести до восьми років рекомендовано спати десять-одинадцять годин. Лягати спати треба о двадцять першій годині. Але головне – самопочуття. Якщо людина встає після сну бадьорою, не відчуває сонливості. Це значить, що тривалість сну була достатньою. Людина спить третину свого життя, приблизно двадцять п'ять років. Організм людини має одну особливість, про яку не можна забувати. Він намагається дотримуватися свій внутрішній розклад і страждає, коли цей порядок порушується. Ось, наприклад, ти граєш з друзями у дворі і зовсім забув, що вже час обідати. І раптом щось починає турбувати в животі, бурчить. Це твій організм дає сигнал, що пора обідати. Він звик отримувати їжу в певний час і повідомляє тобі про це почуттям голоду. Ти розумієш, що зголоднів, і йдеш додому обідати.
А тепер, малята, відгадайте загадку. Вони ходять, але не сплять, всім про час твердять, коли спати, коли вставати, коли можна погуляти. Правильно, малята, це годинник. Вони допомагають орієнтуватися людині в часі і дотримуватися свій режим дня. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!